Усім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді ось такий ексклюзив, це D S три Crossback дві тисячі двадцятого року випуску. Це електромобіль з батареєю п'ятдесят кіловат, запас ходу триста кілометрів. Класний дизайн, Full LED оптика максимальна, тільки зацініть, як вона виглядає. Світить вночі дуже класно. Ось такі у нас денні ходові вогні. Передні, задні парктроніки, вісімнадцять легкосплавні диски на гумі Michelin. Повний безключовий доступ. Ось так у нас виглядають ру-, ручки дверей, цікаво. Комбінований шкіряний алькантара та тканина салончик. Такі декоративні строчечки. Дуже стильний, цікавий автомобіль. Привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Не менш цікавий дизайн позаду. Камера заднього виду. Багажничок у нас відкривається з кнопки ось тут. Зарядний пристрій, подовжувач та сервісний набір у комплекті. Зацініть його стан. По комплектації автоскладування дзеркал, датчики сліпих зон в дзеркалах, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, обмежувач швидкості, датчик утримання смуги, електрорегулювання дзеркал, підігрів, датчики світла, дощу, салонне дзеркало з автозатемненням, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, блютуз, гучний зв'язок, кнопка старт-стоп, клімат, безпровідна зарядка телефону, вибір режиму руху, електронний стоянковий гальмо. Ось так у нас виглядає, е, електросклопідіймачі. Також маємо виїзну проекцію. Дуже гарний автомобіль за класною ціною. Знаходиться у місті Вінниця, готовий до будь-яких ваших перевірок. Також нагадую, що маємо доставку по Україні та великий вибір електромобілів у наявності. Приїжджайте на каву та на тест-драйв.